В цьому випуску. Чи буде перенесено матч відбору до чемпіонату світу Франція-Україна? Реал оголосив про травму Куртуа, що тепер чекає на Луніна? Олександр Денисов відповів, чим Полісся вже точно краще за київське «Динамо». Жахлива новина для Реброва, лідер збірної України вилетів на довгий час. Перед стартом відео зарядіть вашу вподобайку, щоб український контент гучно звучав на YouTube. Директор з медіа, маркетингу та спонсорства Полісся Олександр Денисов розповів про умови для роботи в клубі. Я думаю, що стосовно клубної інфраструктури ми точно зараз кращі за «Динамо», тому що в них була дуже гарна база, але вона з часом вже не така свіжа, не така сучасна, як база, яку побудував Геннадій Буткевич. Щодо «Шахтаря», то зараз взагалі немає сенсу говорити про якусь інфраструктуру, тому що команда, по суті, зараз перебуває без домашньої арени, і бази, і все інше. З точки зору спортоб'єкту, який присвячений саме футболу, наша база зараз найкраща в Україні. Є ще база Руха. При всій повазі до того, що зроблено там, у нас більш масштабна історія з точки зору і відпочинку, і розважального центру, і так далі. Суто по футбольному це, мабуть, сьогодні дійсно найкращий об'єкт, який ми бачимо. І що цікаво, побудований він саме за останні два роки, тобто попри всі обставини, які складаються, сказав Денисов. Продовжуємо випуск із цікавих трансферних новин київського «Динамо». Захисник Республіки Конго Ю двадцять Д'є Калонджи приїхав до київського «Динамо», де проходить перегляд. За інформацією джерела, футболіст проходитиме перегляд у київському клубі до кінця місяця. Якщо Калонджи вразить тренерський штаб киян, то з ним буде підписано контракт, і саме він стане першим зимовим новачком киян. Гравець звернув на себе увагу після виступів на Кубку африканських націй Ю двадцять, де провів чотири матчі та допоміг своїй збірній вийти до чвертьфіналу турніру. А вже інший гравець киян Володимир Бражко може взимку залишити клуб. За інформацією журналіста Ігоря Циганника, київський гранд буде готовий відпустити українця, який втратив регулярне місце в основі наступного трансферного вікна за куди менші гроші, ніж двадцять мільйонів євро. У цьому сезоні Бражко провів двадцять матчів, забив два голи та зробив один асист. Футболіст за версією Трансфермаркт є найдорожчим гравцем команди та оцінюється в дванадцять мільйонів євро. Також гравці столичної команди ще досі отримують на горіхи від легенд «Динамо». Після поразки в У П Л від Л Н З з рахунком нуль один на цей провал відреагував колишній форвард столичної команди Олег Саленко. Знаєте, після перемоги над Зрінські в лізі конференцій вболівальники «Динамо» напевно вірили, що переможний крок продовжиться. Може, вболівальники «Динамо» і вірили в диво, але ж потрібно розуміти, що кияни грали проти аматорів, які після нуль два повністю розчинилися на полі. А вчора «Динамо» в чемпіонаті грало з професіоналами. Мені соромно, як колишньому гравцеві цієї команди, а зараз як шанувальнику бачити такий рівень гри, не кажучи вже про результат у виконанні динамівців.
Все залишилося на своїх місцях, гри немає, ще й Ярмоленко зламався, від якого багато чого залежить. Я вже не раз говорив, але мене не чують, потрібні кардинальні зміни. Не в образу ел ен зе, але Динамо не мало права так програти. Що було від киян створено за матч? Нічого. А як так може бути? Як чемпіон країни може так грати? Це просто ганьба. Одна перемога у восьми поєдинках, немає слів. Цей матч я дивився в компанії знайомих, які мені весь час завдавали питання, не розуміючи, що відбувається з «Динамо» і куди воно біжить. Мені навіть не було чим парирувати. У Реалі змінилася ситуація з воротарською позицією. Основний голкіпер команди Тібо Куртуа отримав травму і не зможе приєднатися до збірної Бельгії. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Мадридський клуб уже офіційно підтвердив діагноз – ушкодження довгого привідного м'яза правої ноги. Відновлення проходитиме під час міжнародної паузи без матчів за збірну. Журналіст Купе Мельхор Руїс повідомляє, що терміни відновлення можуть становити приблизно п'ятнадцять-двадцять днів. Це ставить під питання участь Куртуа в найближчому матчі Реала після перерви. У тренерському штабі сподіваються, що бельгієць встигне повернутися до гри проти Ельче двадцять третього листопада. Але є висока ймовірність, що саме Андрій Лунін отримає свій шанс і проведе перший офіційний матч за Реал у цьому сезоні. Нагадаємо, Лунін ще не з'являвся на полі у цьому році, і зараз для нього відкривається реальна можливість повернутися у конкуренцію на основу. Можливо, це буде момент, який змінить його сезон. Збірна України фактично розпочала підготовку до матчів відбору чемпіонату світу проти Франції та Ісландії. Футболісти, які виступають у чемпіонаті України, автобусом дісталися до польського Жешува, звідки літаком вирушили до столиці Франції. Уже безпосередньо в Парижі до команди приєдналися легіонери. А зараз коротко про форму наших козаків. У Єгора Ярмолюка залізобетонне місце в старті Брентфорда цього сезону. Українець відіграв надважливі матчі проти лідерів А П Л та навіть претендує на звання гравця місяця в Брентфорді. А от ситуація з Забарним трішки складніша. З одного боку, Ілля залізний гравець парижан та пропустив тільки одне протистояння в Ел Че проти Баварії через червону картку. А з іншого боку, у Європі виступили із жорсткою критикою зірки збірної України. Відомий французький портал Канал Supporters розкритикував українського футболіста П С Ж за гру у матчі з Ліоном. Цитата. Головне розчарування матчу – це Ілля Забарний. Вийшовши в стартовому складі поруч з Вільямом Пачо, український гравець мав труднощі проти нападників Ліона. Він знову був близький до того, щоб заробити пенальті. Забарний грає невдало вже кілька матчів поспіль. Йдеться у статті видання. Йдемо далі. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков потрапив у символічну збірну дванадцятого туру Ла Ліги за версією статистичного порталу SofaScore. У матчі проти Алавеса Циганков забив єдиний гол, а його оцінка склала вісім і два балів. Форма Віктора перед збірною не може не радувати.
Ну і жахлива новина для Реброва. Лідер збірної України вилетів на довгий час. Український форвард Артем Довбик отримав пошкодження у матчі серії А між Ромою та Удінезе. Нападник розпочав гру в стартовому складі. Проте наприкінці першого тайму травма змусила його покинути поле раніше завершення зустрічі. За даними Спортмедіасет, медичне обстеження показало пошкодження сухожилля прямого м'яза лівого стегна. На відновлення форварду знадобиться приблизно чотири-шість тижнів. І такий термін унеможливлює участь Артема у найближчих матчах збірної України. Щодо самого матчу, то тут надійшли несподівані новини. Французькі активісти попросили УЄФА перенести матч проти України, який має відбутися тринадцятого листопада. Причина неочікувана і дуже чутлива. тринадцятого листопада у Франції відзначається День національності пам'яті та жертвами терактів у Парижі, які сталися рівно десять років тому, і для французів це дата, яка досі болить. У країні проходять церемонії вшанування, хвилини мовчання та закриті заходи для родин постраждалих. І саме на цей день був призначений матч проти України. У Франції вважають, що проведення гучної футбольної події у День національної скорботи може бути недоречним, тому вони звернулися до УЄФА з проханням перенести гру на будь-яку іншу дату. Більше того, головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам раніше вже говорив, що не хотів би грати саме в цей день і підтримує ідею перенесення матчу. Тепер усе залежить від УЄФА. Можливі варіанти: матч перенесуть на іншу дату. Гра відбудеться тринадцятого, але з обмеженнями та церемоніями вшанування. Або ж рішення залишать без змін. Ситуація дуже чутлива, і футбольна Європа зараз чекає на фінальний вердикт. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто, на вашу думку, Ванат чи Яремчук повинен замінити Довбика у нападі збірної України.